Всім привіт, вітаю на каналі, і сьогодні я хочу проговорити про вежу. Ні, не ту, що у мене на фоні, а ту, що Tower of Adversity, високорівневий endgame данж, що оновлюється кожні два тижні. Основна проблема в тому, що вежа дуже змінилась з виходом оновлення два нуль. Зокрема, до того в ній були бафи для всіх персонажів, єдине обмеження, яке у вас було, це не перти на боса того ж самого елемента. Саме це нововведення дуже розізлило велику частину ком'юніті, хоч я з цим і не погоджуюся, але давайте розберемось, чому саме. Так, ну по-перше, зниження резисту на десять відсотків – це те саме, що збільшення дамагу на тридцять плюс-мінус. Це значить, що баф у нас все ще є, але тільки для двох елементів з шести. Але от збільшення резисту ворогів – це прямий дебаф. Знову ж таки, для двох елементів з шести, але вибісило гравців, напевно, те, що це елементи резонаторів, які є найбільш доступнішими. Як, наприклад, Havoc Rover чи безкоштовний Сян Ліао, якого ви нам видавали. Або ж заборонили використовувати всіма улюблену камелію. Хоча насправді нікому нічого не забороняли, будь-який збілданий добре дамагер може спокійно перешагнути через ці резисти і не зважати на них, це всього-навсього десять відсотків. Я от легко закрив цей поверх камелією, незважаючи на резисти і навіть не використовуючи при тому легендарних саппортів. А щодо оцих двох, ви б їх все одно, скоріш за все, не використовували і не через дебаф поверху, а банально через те, що в першій половині був Havoc бос, а в другій половині був електробос, що є куди більшим блокером, ніж десять відсотків резисту. Та й нагадаю, у нас є купа інших дамагерів, якими ця вежа спокійно проходилась. Хоча окей, Карлоту не рахуємо, бо був її банер. Так от, про що загалом відео. Зараз вже наступне оновлення вежі. Я хочу подивитися, що вийшло з того всього кіпішу і чи послухалися розробники гравців. Це оновлення вежі, звісно ж, підлаштоване під поточні банери, тобто Джинсі і Рочію з Камелією. Їх ми використовувати, звісно ж, не будемо. Взагалі було б дивно, якби я використовував резонаторів, яких в мене нема. Спробую безкоштовну команду, і тільки якщо не зможу пройти, піду далі. Так, тільки гляну швиденько білди.
She tried to smile
Ммм, який хороший білд. Всі ехо вкрали жежі. Боже, не можу дочекатись, коли вони нарешті додадуть набори ехо. Щоб оце от постійно не змінювати. Так, це є. Глянути ще ровера. Я думаю, можна просто вкрасти в Камелії її ехо, бо тут все не дуже добре. Тільки Dreamless лишити, хоча він у мене так собі, чесно кажучи. Може собі нового якогось зробити, спробувати. Хм, вірю в магію запису відоса.
Опа, сюди. Супер. Це можна одразу замінювати. Ще є так, а ти диви. Так, білд готовий. З цим, думаю, можна працювати. шістдесят дев'ять на двісті сімдесят два. Сігна Камелії. Ну, поїхали. І так, ротація у мене через два інтро ровера, тобто аутро бокс апортів я переключаю на ровера. Таким чином, після двох інтро і скіла в неї повністю набирається форте шкала, тобто вона ніколи не буває поза своєю стійкою.
You will obey.
сто дев'яносто п'ять ка. Ну окей, тут вона ще ніколи не була у мене так сильно. Я так розумію, баф вежі на координовані атаки. Чи це тут допомагає? Ну, у Веріни є трохи координованих атак, але мені здається, їх не вистачає для того, щоб наповнити баф. До того ж він на скілдамаг, наскільки я розумію. А роверу скілдамаг не дуже корисний.
None shall whisper.
Так, сам скіл використовую десь всередині її ротації для того, щоб продовжити стійку.
Stay behind me. Frozen blockade.
Ну і після ровера використовую інтро Санхуа для того, щоб мати додатковий, додаткову сосульку, щоб швидше заповнилося її концерту.
A change of perception. Down with the curtain.
Так, то вже яка четверта, п'ята ротація? Мабуть, та.
One with the sound. Stay behind me. Shackles be gone.
Bask in the sunlight.
Стоп, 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 стоп. Це, це все? Як він помер? Там ще, там ще було часу на дві ротації. Алло. Алло, це перша спроба. тридцять секунд в запасі? Come on, це не смішно, це ж ровер. Так, Санхуа не вистачає трохи енергії для наступної спроби. Так, окей, я зрозумів. У вежі хавок бафи. Вони дуже сильно бафають ровера. Тому використовуємо дебафи. Дебафи на Fusion. Заодно глянемо, наскільки насправді важливі ті дебафи.
Так, щось мені здається, що тут щось не так. Або я не пам'ятаю ротацію. Стоп, де, де ехо скіл жежі? Алло, і де її здоров'я? Її ехо сет на Санхуа, та? Бля. Ну, звісно, коротко про те, як я пішов у вежу. Ну, отак краще. Що ж, спроба номер два. Так, тут я згадав, що з Веріною моє комбо не працює, бо в неї занадто швидка ротація і в Чанлі не встигає відновитися скіл. Спроба три з е, Берегинею. Хоча я не знаю, чи перші дві спроби можна рахувати, бо це перша спроба з нормальною командою. Але не буде. Загалом, кому цікаво, що я тут роблю, що тут відбувається, це така собі гіперкеррі Чанлі. Тобто ротація точно як в Карлоти, наприклад, тільки замість Карлоти Чанлі. На самому початку я використовую її скіл, щоб набити форте, а потім, коли вже є аутро від Жежі, я стараюся її взагалі не свапати, щоб максимум шкоди наносилось з врахування цим, цього аутро.
Who's the caged bird now?
Тобто і форте, і ульта, і наступне форте я не свапаю, бо якщо свапнути прямо на початку атаки, то ця найбільша тичка, вона вже буде без бафа.
Vow from the soul.
До того ж, навіть звичайні скіли Чанлі з бафом Берегині і Жежі досить добре так дамажать.
Loading. Artem Veil! Infra! A new technique.
Together we vanish. Triumph through sacrifice.
Ну, резисти, звісно, дають про себе знати, мій дамаг набагато менше, ніж зазвичай.
Beckon the divine flame. Take form.
Бо зазвичай моя Чанлі своїм форте зарядженою атакою б'є десь сто-сто п'ять тисяч, а ультою десь під сто сорок тисяч.
Ordained. Yeah.
Perish in flames.
Astral modulation. Worry loading. Instantaneous witness the art's true form. Infra.
Вже ж ротація стандартна. Спочатку набираємо з свапом половину форте, потім інтро добиває ще половину форте, одразу ульту, три скіла через стрибок відміняємо і робимо аутро.
Together we my triumph through Who's the caged bird now? Take form.
Oh, from the heart.
Huh?
I engraft you new. Loading.
І того...
It can capture the spark!
Ну, загалом у нас в запасі ще є одна ротація, вона тільки почалась.
Yes! A new technique.
Тобто у Чанлі ще є повне форте, якого, по суті, і не треба було.
Yellow reborn.
шість секунд в запасі, і то перша спроба. А Чанлі це навіть не дамагер, це саб-ДД. Серйозно? Ну, типу, я навіть не знаю, що сказати. Як на мене, це було занадто легко. І це все незважаючи на Fusion Res оцей, і незважаючи на те, що я міг би зіграти набагато краще, бо я насправді доволі багато помилок зробив. Я певен, що ровером, при тому я цей поверх ну, ще швидше закрию. Хоча, що думати, якщо можна впевнитись. До речі, якщо що, в описі відео є таймкоди, ці проходження можна просто скіпнути і перейти одразу до висновку.
Life is in every grain. Fruit of evolution.
A change of perception. None shall whisper.
Ммм, як гарно получив по обличчю.
One more time.
О, аж три рази підряд. А міг би контратакувати.
Stay behind me. Lotus pervade.
Bask in the sunlight. The fruit of evolution. Huh.
A change of perception. You will obey. Stay behind me. Frozen blockade.
<laughs> Luminous energy. The fruit of evolution.
A change of perception. Down with the curtain. Shadow descends. Be gone. One with the sound. Stay behind me. Like frigid death.
Bask in the sunlight. Growth fruit of evolution.
A change of perception. You will obey.
Здається, це було ще швидше, ніж перший поверх. Окей, давайте я заспідраню ще бокові вежі швиденько і перейдемо до висновку.
Cycle shackles be gone.
Perish. I engraft you new. Loading. Sprout of budding seeds! Uh-uh. Reborn from ancient roots. Grafting. Feed my blossoms, self-deceivers!
Stay behind me, like frigid death.
Одна ротація.
Glory demands more.
Ну, в лівій вежі теж нічого цікавого не було. Закрив її за дві ротації, по суті.
In the name of the Montellis.
Так, ну що ж, що я думаю на рахунок цієї вежі? Я розчарований, насправді. Як на мене, просто от минулого разу казуали розбушувались, сказали, їм занадто складно, хоча вежа загалом не для казуалів. Що вони тут робили, я не знаю. Я нагадаю, що проходити її не обов'язково, це додатковий контент. І навіть останні дві винагороди всього по п'ятдесят астерітів. Це насправді дуже мало, і якщо ви не пройдете останні два поверхи або пройдете тільки на одну зірочку, це вам погоди не зробить абсолютно. Тому навіщо просити легшу вежу, якщо вона і так не обов'язкова, ви просто забираєте задоволення в тих, кому подобається складна вежа. Типу, та розробники слухають, але іноді слухають занадто багато і не тих. Насправді, я був би набагато більш задоволений, якби нам оновлювали овердрайв зону. Мені насправді навіть не треба тих астеритів за, за неї. Дайте мені штук п'ятсот тюнерів, і я буду тут день і ніч сидіти. Кожного оновлення, щоб їх дістати. Навіть без астеритів. Але наразі от маємо те, що маємо. Сподіваюся, що надалі о, девелопери не будуть настільки все спрощувати. Так, я розумію, що вони зробили бафи і загалом вежу спеціально для баннера, для Рочії. Але щось мені так здається, що вони переборщили, що Рочі зараз можна пройти цю вежу навіть якщо її зібрати в ді ді білд, а не використовувати як саппорта.
Тож, от такі от у мене думки. А що ви думаєте на цей рахунок? Пишіть в коментарях, діліться. Я не знаю, може я один такий, що мені подобається сраку рвати в тій вежі і з десятого разу проходити в останню секунду, що саме мені це приносить задоволення. Чи може ще хтось є такий, як і я? Пишіть, діліться, знайдемо один одного. Та й загалом підписуйтесь, пишіть будь-які коментарі, не тільки це. І до наступних зустрічей в нових відео.